Базові налаштування котла вайлант ви можете знайти в інтернеті. Їх там декілька параметрів, є пару відео, які пояснюють, як їх змінювати. Я також покажу швиденько їх, але я хотів би вам показати параметр, який я навчився міняти і який мені спростив життя. Тому що коли я встановив цей котел, він досить багато витрачав палива. Чому? Тому що він, я не знаю, з заводу налаштовується, там він вмикається, я не знаю, кожні п'ять хвилин вмикається, нагріває, вимикається, догріває, вимикається. Тобто постійне вмикання збільшує витрати газу. І для цього мені, щоб нівелювати ці витрати, мені потрібно було вимикати, наприклад, на ніч або на день котел, щоб влізти там в ті там, триста кубів, двісті п'ятдесят кубів. Тож, якщо навчитись змінювати цей параметр, наприклад, ваш котел буде вмикатись кожні півгодини, там сорок вісім разів на день, то, відповідно, він буде менше їсти газу. Так, у вас буде не так тепло в хаті, але ви можете просто розрахувати, підігнати ці параметри так, щоб вам було і зручно, і економно. Поїхали. Заходимо в меню двома натисканнями двох кнопок. В першому параметрі, перший параметр заходимо, налаштування температури системи. Тобто це сорок, наприклад, два градуси буде нагрівати ваш котел, вашу воду в системі. Для того, щоб зберегти, натискаємо і тримаємо, поки не заблимає. Значить, все збереглось. Наступний параметр. Цей параметр не міняється. Наступний параметр – це температура підігріву води, тобто води для того, щоб купатися. Це другий контур. Так само міняємо, затискаємо. Так, наступний параметр, четвертий. Налаштування котла. Не знаю, тут я не лізу, хай буде нуль один. А, наступний параметр, п'ятий, налаштування зимній і літній принцип роботи. Коротше. Значить, якщо літній, то гріє лише воду вам для того, щоб купатися. Якщо зимній, то гріє і воду, і систему. Все. Щодо розширених налаштувань. Переходимо в пункт номер десять, заходимо. Тут буде якесь будь-яке число від нуля до дев'яноста дев'яти. Ваше завдання перейти на цифру шістнадцять. Затискаємо, зберігаємо. Як тільки ми зберегли шістнадцять, ми маємо додаткові налаштування котлом. Тепер наше завдання. Заходимо в пункт дванадцять.
І виставляємо інтервал вмикання котла. Оцими хвилинами ви задаєте інтервал. Ви тут можете поставити п'ятдесят і дев'яносто дев'ять хвилин між, між вмиканням. Єдине, що ці цифри не відповідають хвилинам, вони там трошки брешуть. Тобто тут цифра буде, наприклад, двадцять два, по факту буде там п'ятнадцять хвилин. Тобто, ну, все одно ви можете приблизно від, відкалібрувати і настроїти цей параметр. Тож, виставляємо, да, двадцять дві хвилини, зберігаємо натисканням. І натисканням двох клавіш виходимо і зберігаємо всі налаштування.